Як перевірити роботу електромагнітного клапану системи управління ходом випускних клапанів? Для вибраного автомобіля перейдемо до діагностики системи управління двигуном. На екрані попередження про деактивування системи старт-стоп, так як вона встановлена на нашому автомобілі. Інформація в розділі «Ідентифікація» підтверджує правильність вибору системи управління двигуном. Подивимося пам'ять несправностей. У ній зафіксовано дві помилки. Помилки активні, їх необхідно буде надалі виправити. Тепер переходимо до розділу «Перевірка системи» і шукаємо інформацію щодо перевірки системи керування ходом клапана. Відкриваємо розділ і знайомимося з інформацією. У програмі детально описано конструкцію цієї системи. Знайомимося з рухомим блоком кулачків випускного розподільчого валу. А тепер з механізмом перемикання електромагнітного клапану у системі управління ходом випускних клапанів. Електромагнітні клапани механізму перемикання розташовані з лівого боку двигуна в його верхній частині. Перш ніж перейти до процедури перевірки електромагнітного клапана, ознайомимося з його будовою. Оскільки конструкція клапанів і їх керування абсолютно однакові, то достатньо зробити перевірку на прикладі клапана переходу з малого на великий кулачок розподільчого вала першого циліндра. Відкриваємо інструкцію і вивчаємо її. Гарне розуміння роботи механізму та системи в цілому є запорукою якісної діагностики. Тут описано будову електромагнітного клапана в розрізі та принцип його роботи. Далі йде зображення його еталонного сигналу. Переходимо до перевірки. Підключаємо кабелі каналу один мотортестера до роз'єму згідно з інструкцією. Виміряємо напругу між клемою два і масою автомобіля. Знімаємо електричний роз'єм з клапана і підключаємо до нього універсальну діагностичну голку.
Відкриваємо програму універсального осцилографа і вмикаємо замок запалювання. На осцилографі реєструємо напругу тринадцять і чотири вольт. Це допустима напруга. Тепер перевіримо опір обмотки клапана. Вимкнемо запалювання і за допомогою дротів адаптерів під'єднаємося до роз'єму клапана. Виходимо з програми універсального осцилографа і переходимо до режиму мультиметра. Активуємо перевірку опору і отримуємо значення вісім і два. Це теж допустиме значення. Тепер перевіримо керуючий сигнал. Вимірювання проводимо між клемою один і масою автомобіля так, як це зазначено в інструкції. Також знайомимося з приміткою в інструкції, де йдеться про те, що не завжди є можливість визначити зміну сигналу. Знову переходимо до програми осцилографа. Налаштовуємо його екран для точного вимірювання. Запускаємо двигун і робимо кілька різких перегазувань. Зміни на керуючому сигналі під час перегазування є, але вони невиразні. Для відстеження стану системи відкриємо фактичні параметри. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справність системи управління ходом випускних клапанів і керуючого електромагнітного клапану цієї системи. Не так все просто, бо система складна і використовується тільки на сучасних автомобілях. Та й то не усіх. Передивіться відео ще раз, а якщо залишаться питання, задайте їх тренеру під час чергового тренінгу у навчальному центрі Bosch.